Ну, тепер ми за тебе винуваті. Вибачте, будь ласка. Ох, ну за що ти такий? Ну за що в мене такий брат? Ну, за що мені такі діти? Ах, не знаю. Я ж була чемно. Чемно? Ну, дайте. Так, я теж. Сім'я, я дома. Ну, хоч чоловік з командировки вернув, дам йому його шорти. Ой. О, мати, добрий день. Що там в тата гаманці? Малий, ти що? Я твої пальці свої перераховую. Привіт, там мене сестра не любить, так що мама повела з тобою піти.